Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні 14 червня, Чернігівщина. У нас іде дощ, вже не знаю який день підряд, і холодно. Я свої помідори почала мульчувати, бо мені зробили зауваження, що листочки торкаються землі. Ну, нижні листочки вже зриваю, бачите, щось таке страшне. Ну, це у нас скошена трава. Але йдуть дощі, і я вирішила, що буду сіяти ще. Сіяти, до речі, можна ще, не пізно. Значить, посію кріп. Я оцей молоденький зриваю, отакі десь такої висоти я його вирощую, зрізаю, кришу, заморожую, а другий сію. Мені так дуже подобається, залишаю тільки декілька стебел на те, щоб були парасольки для того, щоб для консервації. А так сію декілька разів. Тим паче, що зараз ідуть дощі, то він швидко сходить. Взагалі можна ще посіяти буряк, він ще достигне, встигне вирости до осені. Бачите, у мене такий буряк, він у мене заріс і нема можливості сполоть, тому що постійно дощ, постійно. Люди пишуть, що там десь вже немає декілька місяців дощів, а в нас не можна зайти в город, залізти. Буряк заростає, його треба швиденько сполювати. Тепер хочу ще сьогодні посіяти моркву. Ось таку моркву я взагалі сію за три заходи. Це середина квітня, це середина травня і оце зараз середина червня. Взяла королева осені, середня пізня, посію, земля волога, швидко зійде і до жовтня вона ще ого-го як виросте. Тому можна сіяти, кого хто не посіяв, хто кого погано, можливо, зійшла чи мало, то можете сміливо сіяти моркву. І ще планую посіяти спаржеву квасолю, бо мене її люблять, але я її не посіяла, але все-таки зараз посію ще. І ще буду сіяти редиску. Редиску Селеста. Взагалі редиску я люблю, дуже люблю редиску. Тому оцей сорт Селеста і другий, я вам зараз скажу, Джолі. Саме для мене саме найкраще. От зараз тут у мене десь трохи залишилося, не прополена. Знову ж кажу, що у нас тут питають, чим ви поливаєте. Чи поливаєте ви, наприклад, там щось. Ось у мене огірки. Так яке там поливати, як у нас тут от, отам болото. То у нас тут низовина і вода стоїть постійно. Якщо дощі йдуть, то господі. Ось подивіться, це ще залишилося трохи радиски.
Це Селеста. Вона не йде в стрілки, по-перше, всередині не пуста. Виростає ось отака, маленькі стебельця низенькі. Дуже смачна. Хто любить, може спокійно отаку знайдіть собі таку редиску, ви не пожалкуєте ні одного дня. Можна її сіяти. Ось подивіться, бачите, яка редисочка. І всередині вона не кріпенька, нема пустоти, не гірка. Тому редиску ще посію. Джолі і Селеста. Сію багато років, мені вона дуже подобається. Взагалі можна сіяти ще трави, можна зараз і щавель можна посіяти, петрушку. Вона до осені ще підросте, і на наступний рік петрушка буде дуже гарна. Тобто є зараз ще такий період, що можна десь багато чого посіяти. І горох можна ще посіяти. Отже, я зараз цим займуся. Поки що дощу немає. Земля, бачите, яка волога.